Вітаю вас! Ви на каналі Oleksandr Mentor. Підписуйтесь, ставте лайки. За консультацію написуйте мені в Директ Instagram. І будемо сьогодні дивитися гороскопи. Починаємо наш гороскоп з риб. Риби, рибульки, липень місяць, риби, липень місяць. Що чекає риб на липень місяць? Карта можливостей, карта дій. І у нас зразу виходить башня, королева мечів і зірка. Ну, дуже-дуже цікаво. Говорить за те, що може місяць, сам липень, почнеться з якоїсь такої розчарування, трагедії, от якоїсь такої душевної. Тут більше душевної може бути таке, що там ви не попадете на автобус, або от щось зв'язано з саморухом. Може бути з тим, що у вас по бізнесу буде те, що ви напланували на липень місяць якийсь бізнес, якийсь проект, і він просто провалиться або не вийде у вас. Тому про цих картах, і ще плюс цю, не варто на липень місяць ілюзувати на рахунок якогось проекту, якогось бізнесу. Все, що скоро стрільне, не потрібно тут ілюзувати. Тому що наша зірка тут на рекомендацію говорить за те, що плани мають бути далекоглядні. Плани мають бути такі, які би ви змогли реалізувати пізніше. Тому що все, що буде скоро, вже наразі, вони будуть не виходити. Тому от що вас чекає, чекає якесь розчарування на рахунок ваших планів. Тому, дивлячись це відео, ви можете підготуватися, поміняти свої плани і, бачачи ці рекомендації, знати, про що це йде. Тому зірка нам говорить, що дійте на довгий термін.
Наприклад, якщо цю ситуацію візьмемо так само на стосунки, там, тому що у нас рицар жезлів — це про страсть, це про секс, це про короткі побачення. Все, що про страсть, секс і короткі побачення, нам принесе розчарування і біду. Тому відсувайте всіх, хто хоче з вами короткого. Думайте про довгих стосунків. І будьте тим, хто сам говорить правила на стосунки. Не соглашайтеся, не течіть по течії. От давайте йдемо далі і розберемо окремо. Що чекає рибок на стосунки на липень? Що чекає рибок на стосунки на липень? Дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Зразу вийшла та же карта. Вона говорить за стосунки. Якщо ви риба і ви в парі, вас може чекати, що ви розходитеся. Якщо ви риба і ви не в парі, то всі от знакомства можуть виходити через сраку. І знову у нас королева мечів. От тепер помінялися на мага і на паж жезлів. Це був от питання стосунків рибок на липень місяць. Ну, що вам сказати, риби? На липень місяць не чекайте якихось вау стосунків. Знову у нас виходить. О, тут вже, дивіться, хороші карти. У вас може бути так, що ви познайомитеся з якимось рагульом або рагулькою. І зразу це розторгнеться. Потім ви поймете, що тільки треба соглашатися на те, що ви хочете, а не хтось вам диктувати має правила. І тут ви можете познайомитися з кимось на довгі стосунки. От таке може бути, що дві лінії. Або ви виходите тільки з розставання, от ви недавно тільки розсталися, і ви собі сказали, що все, я більше ні з ким знайомитися не буду, але от ви знайомитеся з кимось на довгі стосунки.
Ті, до речі, довгі стосунки можуть бути в переїзді, в подорожі, в транспорті, от в русі десь. І це має бути надовге. Типу, що не спортіть ті стосунки тим, що ви тягнете, наприклад, людину в ліжко. Або її там ставите на п'єдестал. Тому от так. І що фінанси, робота, фінанси, робота, липень місяць, риби. Фінанси, робота, липень місяць, риби. Дивіться, дивіться, як я мішаю добре ці карти. Але нас переслідують якісь одні ті самі сили. От в першому розкладі, що я робив на повністю повну картину липня місяця для риб, це була перша карта. Це у нас страсть, емоції, дії. І знову башня. Ой. Як не хочете, від судьби не втечете. На фінанси і роботу те саме. Не робіть емоційних покупок. Не робіть якихось дій там на емоціях. Наприклад, там треба купити щось, от квартиру. У нас башня — це про нерухомість. Не робіть цього. Це все може бути на ілюзіях. По суті, ця квартира може бути, ну, знову ті самі карти. Ну і нас тут машину будете купляти, бо у нас так само колесниця на машину, транспорт будете купляти. Не робіть це емоційно, не дивіться на що, а перевірте добре, не живіть цією ілюзією. На нерухомість так само. Все, що ви маєте купляти, перевіряйте чітко, будьте цією королевою мечів. Жорстка, беземоційна жінка. <coughs> Тому що якщо ви будете оцим, то у вас все буде виходити так. Ніяк. Я позіхаю. Придеться потім знову переправдувати. Тому думайте на майбутнє, на довгий період. Не купляйте щось емоційно на короткий період. Не йдіть на роботу на короткий період.
Не соглашайтесь на проект на короткий період. Все має бути на довгий період. І якщо це зв'язано з транспортом, якщо це зв'язано з переїздом, це все буде дуже добре вам йти. Якщо ви хочете по роботі переїхати або піти працювати там, в транспортну компанію, це все вам буде йти на користь. А якщо є ще питання, то пишіть в Директ і приходьте на консультацію. Дякую, що ви дивитесь.